Тупенькі, не розуміють, що планети по факту це божества. І вони в певний період транслюють свої енергії, які так чи інакше впливають на нашу свідомість, на обставини, які в нашому житті складаються. І якщо людина духовно пробуджена, вона розвивається, вона вдосконалюється, вона не стоїть на місці, вона пізнає кони цього світу і знає, як в тій чи іншій ситуації потрібно діяти, вона має компонент самоусвідомленості для того, щоб протидіяти негативному впливу важких планет, таких як Сатурн, наприклад. І вона розуміє, що в цей момент, да, у важкий момент, ситуативний, потрібно медитувати, поринати у творчість, робити благі справи, або, наприклад, закритися від зовнішнього світу, не реагувати на провокації, да, для того, щоб запобігти